Як виграти гонку, де всі йдуть по колу? Відповідь – перемогти головного суперника. І це не інша машина, це повітря. На швидкості 320 км на годину повітря стає щільним, як вода. Уявіть, що перша машина в колоні – це криголам, який з шаленими зусиллями пробиває собі шлях в цій стіні. А автомобіль, що їде одразу за ним, потрапляє в зону розрідженого повітря, в аеродинамічну тінь. Його двигуну стає легше, він витрачає менше пального і може розвинути більшу швидкість. Це називається драфтинг. Але тут починається магія, коли друга машина їде впритул до першої, вона частково руйнує вакуум позаду неї. Це зменшує аеродинамічний опір не лише для себе, але й для лідера. Його більше не так сильно тягне назад. Виходить дуже цікава штука. Дві машини, що йдуть впритул одна за одною, швидше, ніж кожна з них окремо. Саме цей ефект, коли весь пелотон працює як єдиний організм і дозволив машинам наприкінці 80-х досягти швидкостей, що виходили далеко за межі безпеки. І NASCAR вирішив не боротись з драфтингом, а взяти його під контроль, перетворивши на головний елемент шоу.